Більшість Харківщини була звільнена минулого року у вересні, але десь 30 населених пунктів лишилися окуповані. Що там робить Росія? Там, по-перше, електрики немає з вересня місяця, там народ без мобільного зв'язку, без електрики, тільки російські газетки отримує. І ось по всіх хатах, де лишилися діти, ходять і розказують, це, зокрема, села Новоєгорівка, Терни, Граково. І ці села ходять і розказують, що якщо ви зараз дітей не віддасте в інтернати, то ваші діти зовсім отупіють, і віддавайте в садочки в інтернати, ми їх вивеземо на нормальну територію, де вони будуть здобувати освіту. А так переконують людей. Люди лякаються, люди інформації не мають, але вже чули, що коли Росія забирає дітей, діти пропадають. І це дуже тривожна інформація, насправді, тому що тільки ті, хто мають там гроші, можуть виїхати, бо їх же не випускають прямо сюди, до Куп'янська. Вони ж їдуть через всю Росію в країни Балтії, через Польщу вертаються в Харків. А